Чи купувати POCO X три PRO в дві тисячі двадцять третьому році? Моя відповідь очевидна – так. Купуйте і не пожалієте. Звісно, зараз тяжко знайти новий, але якщо знайдете б У варіант, то не пошкодуєте. Чому можна так сказати? Цей смартфон показав себе з самої кращої сторони. Має е, суперпроцесор, який е, витягує майже всі потреби, е, як звичного, так і незвичного користувача. Має нормальний габарит, нормальний екран, чітку камеру, що показує себе дуже з хорошої сторони. І дійсно цей телефон, е, також має сто двадцять герц екрану, частота оновлень сто двадцять герц. Це дуже комфортно, за свої, м, якби, кошти ви купляєте просто прекрасний апарат, який, е, навіть конкуренти не завжди можуть, е, перевершити у своєму, е, ціновому сегменті, ну і по якості розробки. Тому, е, хто має цей телефон, підтримайте, будь ласка, коментарями, лайками, якщо можна. Якщо цікаво, підписуйтесь. Трішки телефони закидаю, трішки тваринок. Взагалі різний контент. Тому дякую.